Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Steyr, сьогоднішній гість програми. І це відео буде присвячено саме йому. Чому? Тому що є у нас зараз знов-таки розіграш Steyr. І, скажімо, із всього цього вартість, умовно кажучи, всіх кроків 13 630 золота. Що я вам можу сказати, друзі? По великому рахунку, що може коштувати золото? Якщо, наприклад, ви забираєте 50 тисяч і 350, 400 тисяч срібла, плюс тут буде у вас 2000 досвіду вільного, 7 днів премія, плюс 10 бустерів, 10 сертифікатів вільного досвіду X5, опять ця аватарка зі шляпою, і бустери, 50 бустерів фіолетових вільного досвіду і бойового досвіду. Також на цей танчик ви отримаєте легендарний камуфляж і обвіз Хранитель неба. І от питання, друзі, в тому, що 13 630. Чи готові ми розігрувати стільки голди за ПТ-САУ 7 рівня? По великому рахунку, ПТ-САУ вона непогана. Як машина, вона має люте маскування 79 без руху, якщо стояти, якщо прикрити ще кущиками, це плюс ще буде додаткове маскування, має ДПМ, якщо там 2200 плюс, якщо будете грати на каліброваних снарядах, а на звичайних снарядах на досилачі, грати на ній майже нереально. І, скажімо так, що питання в тому, що вона навряд чи вам випаде з першого разу. Або з другого. Ну, 30 золота, 50 тисяч кредитів. Ну, це, скажімо так, 4 рази ми крутнемо цю рулетку і заберемо мінімальні нагороди і забудемо про це все. Бустери досвіду. Сертифікати досвіду X5, 10 штук, в принципі, за 50 голди піде. А що випаде за 250? А за 250 нам випаде аватар зі шляпою. Ні? 350. Окей, 350 і ще разочок забираємо 300. Тобто ми забрали вже 400 тисяч. Ну і, звісно, аватар за шляпою, який він мені просто не подобається. Ну окей, є собі, нехай для колекції буде. І питання тут, друзі, в тому, що чи потрібна вам ця сімка? Чому? Тому що перейдемо, давайте до Спорядження. В спорядженні все просто. Дві ремки і адреналін. Чому не адреналін, а форсаж? Тому що адреналіна тут немає, бо там в барабані три снаряди, кидешся барабан повністю за 12 плюс секунд. Зараз ми це все побачимо. Стосовно того, що у нас стоїть в амуніції, це дві шоколадки і преміум паливо, як завжди, тому що щоб збільшити показники нашого екіпажу. Боєкомплект виглядає так, тут на голді підкаліберні снаряди і осколкофугасні мають всього пробиття 42. Звісно, якщо грати проти 5-6 рівня, плюс-мінус норм. Якщо ви попадаєтесь проти 8 рівня грати, це вже важко. Стосовно обладнання, стоїть у мене таким чином. Тобто у мене стоять, звісно, калібровані снаряди, захисний комплекс, хоча можна поставити, мабуть, отак, тому що хтось може захотіти таранити, в мене стоїть так. Плюс додаткове маскування, що збільшує наше маскування на 14 одиниць, маємо по результату 79. Навіть в русі ви будете мати 56 маскування відсотків. Чому? Тому що вона достатньо маленька і компактна, і має маленькі габарити, тому її не так буде видно при русі. Збільшений заряд стоїть, друзі, для того, тому що постріли достатньо повільно, достатньо повільно летить ваш снаряд, і його треба швидкість прискорювати, тому плюс 30 стоїть. По зведенню все норм, 3,5 секунди буде зведення. Це достатньо нормально, тим більше, якщо ви граєте на барабані, у вас 3 снаряди, ви зможете, звісно, це не так він розряджається, як ТВП, наприклад. Тут поліпшена збірка, тому що немає броні, тут взагалі немає. Тут 20 мм броні, тому 60 хітпоінтів нам дадуть змогу, може, десь вижити, коли в тебе лишається після пострілу один хітпоінт. Підкручені оберти. Крутиться вона плюс-мінус нормально, стоять підкручені оберти для того, щоб ми могли трошки швидше їхати. Звісно, збалансована гармата, бо без збалансованої гармати в нього буде розкид більше 32 см на 100 метрів. Це дуже неприкольно, в неї і так якось снаряди якимось траєкторією такою вона набирає висоту, потім снаряд падає, і якщо будете стріляти через карту, то вам треба до цього звикнути трошки. Ящик з інструментом, як зазвичай, ну і першокласне спорядження суто для форсажу, тому що тут плюс 30, ну трошки довше ви будете їхати. По характеристикам Я майже не грав на цій ПТ-САУ, на ній в мене там якась позорна статистика, немає навіть 50%, зіграно там десь 50 боїв. Стосовно того, що я вам казав, міцність маємо 1060, максимальна броня тут лоб 20-20, тому отаке. Ще вона горить, друзі, 20% в ймовірності того, що займеться ваш двигун, і радіус огляду, до речі, маленький, 253 метри. Але якщо казати, наприклад, про 7 і 6 рівень, це достатньо. А якщо ви будете грати, наприклад, на тому самому 8 рівні проти 8 рівнів, то не скажу, що вас будуть пересвічувати, але 253 метри – це трошки малувато. Маскування ми вже поговорили про маскування. І от шкода за хвилину, наш ДПМ 2240 на каліброваних снарядах, 12,6, навіть 12,7, це час перезаряджання магазину. В магазині маємо 3 снаряди, які кадешаться по 2,5 секунди між пострілами. В принципі, 2,5 секунди – це заюзав ремку, відкатився, якщо ти ставиш когось на каточок. Середнє бронепробиття броні на бронебійних 226, що в принципі нормально, 265 на підкалібрах і 48 осколкофугасні. Достатньо мало, але в принципі з'юзати фугаси ви можете. Середня шкода на бронебійних буде 220, підкалібри 190 і осколкофугасні 270. Час зведення 3,5 секунди, як ми казали, і розкид маємо 29 сантиметрів. Кут вертикального наведення 17 вгору і 7 градусів вниз. Максимальна швидкість вперед буде 50 км і 17 назад. Середня швидкість 35 км. І стосовно комфорту гри на цій ПТСАУ, я навіть не знаю, якщо обирати серед преміум СТ, преміум ПТСАУ 7 рівня, ну от є 25-й, ну, мені здається, він набагато кращий. Але зараз мова про Steyr. І пропоную подивитися бій на цій ПТСАУ і прокоментую. Друзі, карта Юкон, маємо в команді противника два важких танки 3 СТ і 2 ПТСАУ. Звісно, хочеться поїхати на напрямок СТ, і я про це всім пишу, показую квадрат, на який я хочу поїхати, але подивимося зараз, чи поїдуть туди СТ. Керується вона достатньо нормально. Як і багато німців, вона розганяється повільно. В принципі, це не подобається в цій ПТСАУ. І Звісно, КД між снарядами 2,5 секунди теж не дуже подобається, але загальний ДПМ, загальна шкода з барабану нормально. Тобто на 12 секунд цього достатньо. Міняти позиції дуже цікаво, дуже просто на цій ПТ-САУ можете відстріляти барабан, змінити позицію, поїхати. Дивлюсь по сторонам, тому що не розумію, що поки що грати. Стежки зруйнували тут гру, вони просто не поїхали туди, куди треба було. От перший постріл 190, 238 і 248. Тобто ми зробили 600, 680, 600, до 650 зробили за три постріли. І поміняли позицію, і вже, в принципі, закадешений барабан. Стосовно того, чи варто крутити рулетку і витратити 13 тисяч, я гадаю, що не варто, тому що сама по собі ця ПТ-САУ, вона не коштує тих грошей. І тут чисто для поціновувачів гри на ПТ-САУ або взагалі на тачках якихось типу 7 рівня, ну або для тих, хто хоче, в кого все вже є і хоче просто мати собі його в ангарі, ну тут окей, можете крутити рулетку. Але я б, мабуть, не крутив би цю рулетку, тому що мені здається, що простіше його взяти в якийсь інший спосіб. Хоча, по великому рахунку, якщо ви качаєте все, якісь там гілки, викачуєте якісь танки, то, в принципі, вам би було б необхідно мати бустери вільного досвіду, сертифікати вільного досвіду, бустери, наприклад, бойового досвіду. Це все вам потрібно для того, щоб швидше прокачувати певні рівні. Плюс той самий хранитель неба, він коштував, якщо я не помиляюсь, 4000 золота. І якщо ми відкинемо від 13 630 4000 за цей обвіз, то вже ми матимемо, ну, трошки іншу цифру, тобто це буде вже, наприклад, там 9 тисяч. Плюс, якщо взяти там бустери, вільний досвід, ну, звісно, воно не компенсує того. Ну, нехай навіть він буде коштувати 7 тисяч голди. Ну, 7 тисяч голди, якщо перевести в гроші, ну, це майже 1000 гривень. І це, як на мене, це достатньо дорого. Тому я навіть не знаю, чи варто, якщо він вам випаде десь там з 5-го, 6-го максимум, ну там 8-го прокруту, ну окей. А якщо ви максимально зливаєте голду і його не отримаєте, ну, тобто ви його все одно отримаєте, але питання, що за 13 600, ну, реально воно не потрібно, я так гадаю. Ну, такий, в принципі, бій показовий, в якому можна побачити, що міняє вона позиції, нема тут, звісно, ніякого такого, скажімо, там, ажіотажу, там, стрільби через цю карту і так далі. Достатньо точна пушка, в принципі, можна сказати. Але стосовно того, як вона грається, ну, 2351 шкоди, 2 фраги, і це ми маємо всього другий клас. Тому на них грають, достатньо багато грають. Ну, і ви маєте розуміти, що це геймплей тієї ПТ-САУ, яка має бути десь далеко, в інвізі постійно. Чому? Тому що, ну, не знаю, попадеться вам якийсь крушитель, ну, це ваншотна ПТшка. Тобто один постріл від крушака і немає цієї ПТ-САУ. Тому треба дуже бути обережним, і якщо є такі поціновувачі, кому вона зайде, кому вона подобається, або колекціонери, так сказати, не знаю, можете крутити рулетку. Стосовно фарма за 2300, до речі, на цьому рівні достатньо, мабуть, складно накидати 2000 або більше, ну, вона отак от фармить. Всього майже 50 тисяч ми нафармили за 2300. Це досить небагато, тому тут і питання в якості того, щоб взяти цю ПТ-САУ і фармити, ну, не подобається. Також думаю, що вона не сподобається багатьом. Чому? Тому що виїхати десь і в когось зарашити – це взагалі останнє діло. Тобто, щоб вас не пробили, такого не буде. Вас будуть постійно пробивати. І тут питання в тому, що ви навіть десь затащити якусь катку люту, ну, мабуть, буде дуже складно. Ну, це у мене получився такий топ по дамагу серед всіх цих друзів, які тут грали, і можна подивитися, Т-26Е3 має 18 052 статистика, Challenger взагалі 60% статистика, Hellcat 52% на 17 тисяч, майже на 18, СТРВ, ну, 49, майже 50, Чірі 44%, Квас 43,55 і 50%. Ну, плюс-мінус. Нормальна ще команда противників попалась, можна було пограти, було, в принципі, цікаво. А крутити рулетку чи не крутити, це вже питання ваше особисте. І я гадаю, що, ну, мають бути якісь шанси трошки інші. Тобто, хоча б трошки більші шанси на випадіння. Бо 0,08 це дуже мало для цієї ПТ-САУ. Ну, це реально ви будете крутити її до кінця і випаде вона вам просто остання. Не знаю, там може кілька фартових гравців, які там крутнуть, і їм випаде там до п'ятого прокрута, ну, це буде круто. А так, я гадаю, що максимально все зроблено для того, щоб от 13 630 ви злили просто і забрали І я скажу так, що не потрібно ПТ САУ, тому що якщо ви хочете, наприклад, фармити, грайте на 8 рівні. Ну, то все. Друзі, у мене наразі все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.